Люди добрі, от скажіть мені, будь ласка, чим керується людина, яка каже, що я за Зелю умирать не пойду, це договорняк? Ну, у мене, знаєте, в- виникають питання до таких людей. Ну, по-перше, вмирати за Зелю — це коли ви будете йти по вулиці і почуєте, що в подворотні десь кричить "Допоможіть", Зеля кричить "Допоможіть, допоможіть". Ви приходите туди, його там б'ють злодії якісь, ви вписуєтесь за нього, і вас вбивають. Оце, виходить, вас вбили за Зелю. Сьогодні ситуація обстоїть іншим чином. По нашій землі, по нашій землі ходить окупант, кровожадливий, ненажерливий, який з задоволенням нас вбиває. Усвідомте це, будь ласка, люди в цій позиції. Послухайте, якщо сьогодні, якщо сьогодні е, ви не хочете помирати за Зелю, то вам прийдеться помирати за Путіна. Якщо ви не хочете йти сьогодні в наше Т Ц К, то прийдеться йти в Т Ц К російське. Усвідомте одну просту істину. Ми сьогодні вмираємо не за Зелю. Ми йдемо захищати народ України, <laughs> наших дітей. Для мене дивно, знаєте, коли люди так кажуть і стоять в такій позиції, це виглядає так: на- вас б'ють, а ви стаєте, типа, і нічого не робите при цьому. О, внаслідку що буде? Важкі тілесні, несумісні з життям і все. От в мене питання до вас, люди добрі. Що це взагалі за люди? Варіанти відповіді. А. Ждуни. Б. Люди з російським корінням і російською ментальністю. В. Це люди, які наїлися пропаганди. І що там останнє, виходить, це люди, які вважають себе самими розумними. І в такій позиції, виходить, вони вважають, що всі військові, от, хто в бронежилетах, в касках, з автоматами тут бігає в сорокаградусну жару, це дураки. Ми дураки, вони нас вважають. Я вважаю, що таких людей треба брати в розробку Служби безпеки України, бо людина з українським корінням не може стояти в такій позиції, бачачи, як знищують е, у- мою любиму країну, моїх людей. Е, і взагалі, типа, наблюдати на це в позиції "я не буду умирати за Зелю". Це дуже дивно. Так що, блін, якщо десь бачите таких людей, або ну, люди, ну, спіл- в спілкуванні ви бачите, що люди стоять в такій позиції, будьте обережні. Це якісь ждуни або, ну, люди з, з російською ментальністю, які не хочуть перемоги для нашої країни. Це, скоріш всього, вороги. Будьте обережні.